Слава Україні! В ефірі ранкові новини 15 лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, із трагічних. Ковель втратив ще одного героя. У результаті ворожого обстрілу поблизу села Першотравневе на Харківщині загинув 43-річний Володимир Крисюк. Відомо, що український захисник народився на Любомельщині, але у дорослому віці жив у Ковелі. Служив за контрактом, який підписав вже після початку повномасштабної війни. Повідомили про загибель 23-річного лучанина Станіслава Гуленкова. Він проходив військову службу за контрактом у військовій частині Державної прикордонної служби України. Захисник загинув 20 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новокалинове Донецької області. Загинув ще один лучанин – 41-річний Михайло Коляда. Він був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду водія-радіотелефоніста відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Молодший сержант Михайло Коляда загинув 13 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Діброва Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Двох жителів Луцького району, 25-річного та 50-річного чоловіків, засудили до позбавлення волі за ухилення від призову за мобілізацією. Про це повідомила прес-служба прокуратури Волинської області. Відомо, що суд визнав 25-річного жителя села Борочиче та 50-річного жителя села Берестяне Луцького району винними в ухиленні від призову за мобілізацією. Лікарська комісія визнала чоловіків здоровими і придатними до військової служби. Вони отримали персональні повістки про необхідність прибуття для відправки у складі команд для проходження служби у ЗСУ. Проте без поважних причин не з'явилися на пункт збору. Суд призначив кожному з них покарання у виді 3 років позбавлення волі. На Волині дорожники латали ями землею. Людей це шокувало, і вони все зафіксували на телефон. Відповідне відео 14 лютого опублікували у Телеграмі. За словами автора ролика, ось цим тракторцем загорнули землю просто із узбіччя. Як бачимо, разом зі снігом зійшла і дорога. За словами чоловіка, це автошлях Ковель-Камінь-Каширський.
Поліцейські розшукують зниклу 41-річну жительку Камінь-Каширського району Малихіну Ольгу Олексіївну 1982 року народження, яка є уродженкою міста Лисичанськ і жителькою села Лісово Камінь-Каширського району. За оперативною інформацією, жінка 10 лютого 2024 року перетнула пункт пропуску Ягодин, однак польські митники повернули її назад. Жінка вийшла з автобуса на автовокзалі у місті Київ. Де перебуває зараз, невідомо. Її прикмети: зріст 160-170 см, середньої тілобудови, волосся чорне, коротке. Була одягнена у білу шапку та сіру куртку. При собі мала велику чорну валізу. Громадянам, яким щонебудь відомо про вказану особу, прохання зателефонувати до поліції. З 15 лютого на Волинському пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ українські перевізники планують розпочати акцію протесту у відповідь на дії польських фермерів, які блокують рух вантажівок через українсько-польський кордон. Акція має розпочатися о 9 ранку, розповів Суспільному керівник громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Коценко. З його слів, учасники акції не впускатимуть на територію України польських перевізників. Вони будуть тут з нами стояти на своїх машинах, поки наші українські перевізники з їхнього боку не почнуть їхати. Адже вони в годину пропускають одне авто, і то не українського, а польського водія, каже Віталій Коценко. Керівник громадської організації каже, що тривалість протестів українських перевізників залежатиме від ситуації з польського боку кордону. Він додає, проїзд рейсових автобусів на Волинському пункті пропуску Ягодин не блокуватимуть. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російська орда продовжує нищити мирні українські міста та села. Так, росіяни пізно ввечері 13 лютого завдали ударів по місту Селидове, що на Донеччині. Вони поцілили в цивільну інфраструктуру. Перший удар по місту був приблизно о 23:30. Росіяни поцілили у п'ятиповерхівку, внаслідок чого 12 квартир в одному з під'їздів тепер повністю зруйновані. Про це написав начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Там постраждали люди, зокрема двоє дітей 2016 і 2007 років народження. Також з-під завалів вдалося врятувати одного пораненого. Є ймовірність, що під руїнами будинку перебувають ще 4 людини. Ще одного удару по Селидовому росіяни завдали приблизно о 1-й годині ночі. Внаслідок атаки пошкоджено один із корпусів лікарні.
Ймовірно, під завалами перебувають 3 людини, зокрема і дитина. Наразі відомо, що одна людина там була поранена. Приблизно сотню пацієнтів Селидівської лікарні перевозять до лікарень Покровська і Мирнограда. 14 лютого російська армія обстріляла і Херсон. Внаслідок ворожого удару постраждала 60-річна жінка. За інформацією ОВА, у потерпілої діагностували травму кінцівки. Херсонку доставили до лікарні для надання медичної допомоги. У горах поблизу кордону з Румунією ввечері 13 лютого прикордонники Мукачівського загону виявили тіло чоловіка. Про це повідомили на сайті Держприкордонслужби України. Військовослужбовці відділення «Богдан» отримали інформацію про те, що на гарячу лінію служби порятунку Румунії надійшло повідомлення про втрату орієнтування у горах українцем. 14 лютого близько 4 ранку румунські прикордонники затримали двох чоловіків, які незаконно перетнули українсько-румунський кордон. Затриманими виявилися громадяни України. Вони повідомили, що разом із ними був ще один чоловік, який згодом зник. Йдеться у повідомленні. Вранці румунська сторона повідомила, що за результатами пошуків виявили тіло громадянина України без ознак життя. Генеральний штаб ЗСУ підтвердив інформацію про знищення великого десантного корабля Чорноморського флоту РФ «Цезар Куніков» у Чорному морі вночі 14 лютого. Зазначається, що у момент ураження він перебував у територіальних водах України поблизу Алупки. Пізніше у Головному управлінні розвідки повідомили, що ВДК «Цезар Куніков» потопили за допомогою морських дронів «Магура В5» і показали відео атаки. Що цікаво, за даними Вікіпедії, радянський офіцер, командир десантного загону Цезар Львович Куніков, ім'ям якого названий цей корабель, помер 14 лютого 1943 року і був похований у Геленджику, де російський диктатор Владімір Путін має бункер. Символічно, чи не так? Згодом речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук в ефірі Радіо Свобода повідомив, що після знищення російського великого десантного корабля «Цезар Куніков» у Чорному морі з 13 кораблів Чорноморського флоту Росії у строю залишається лише 5. Київські митники виявили спробу незаконного відправлення цінних рештків давніх істот з України за кордон поштою. Деяким з них сотні мільйонів років, йдеться у повідомленні Державної митної служби України.
Відомо, що під час митного огляду міжнародного поштового відправлення з Тернополя до Тайваню працівники помітили скам'янілості з химерними обрисами. Митники припустили, що така знахідка може бути старовинною. Її одразу скерували до Національного науково-природничого музею Національної академії наук України. За визначенням експертів, ці скам'янілості – плитки червоного пісковику раннього девону, період палеозойської ери, з панцирами риб двох видів, а також слабко сцементований вапняк з цілим крабом та черепашкою червоного молюска. У музеї встановили, що знахідки є оригінальними фосиліями з басейну річки Дністер на Поділлі. Геологічний вік трьох з них становить близько 400 мільйонів років, решткам крабу та молюска – 10-20 мільйонів років. Детективи НАБУ в межах розслідування щодо закупівлі Міністерством оборони продуктів за завищеними цінами виявили корупційну схему, яка дозволяє значно завищувати ціни на певні категорії продуктів. Як повідомили у відомстві, застосування наявної системи закупівель дозволяє постачальникам вдаватись до зловживань при формуванні ціни на ходові групи продуктів. Яйця продають втридорога, а лосось або лохину, які не побачиш в раціоні військових, за цінами в рази нижче ринкових. Аби підтвердити факти зловживань, детективи вилучають та опрацьовують величезний масив первинних документів складського обліку військових частин та одержувачів послуги. І до новин світу. На Росії після знищення нашими спецслужбами великого десантного корабля Чорноморського флоту РФ «Цезар Куніков» 14 лютого почали рюмсати і заговорили про закінчення війни. Так, глава МЗС РФ Сергій Лавров заявив, що Росія нібито готова до політико-дипломатичного закінчення війни проти України, але тільки на підставі того, що вона вже встигла окупувати. Про це повідомляють прокремлівські ЗМІ, пише «Українська правда». При цьому Лавров зазначив, що оскільки західні країни не хочуть враховувати інтереси Москви та реалії, що склалися на землі, то варіантів домовитися поки що не проглядається. При цьому Лаврову привиділося, що російська армія нібито, цитуємо, успішно діє на українському театрі воєнних дій. Успіхом цей окупант називає сотні тисяч вбитих росіян. Поліція Естонії попереджає, що найближчим часом може бути повне закриття кордону з Росією. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Департаменту поліції Естонії. Там вказується, що наразі правоохоронці на прикордонному пункті пропуску Нарва надають російським водіям пам'ятки із відповідним попередженням. У поліції заявили, що кордон з Росією можуть закрити через міграційний тиск. В останні тижні Росія навмисно спрямовувала на естонський кордон групу іноземців, які не мають законного права на в'їзд до Євросоюзу. Йдеться у повідомленні.
Влада Естонії також попередила Росію, що повністю закриє кордон, як це було зроблено Фінляндією, якщо ця діяльність продовжиться. Нідерланди приєднуються до військової коаліції, яка постачатиме Україні передові технології безпілотників. Про це повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен в інтерв'ю Reuters, пише Громадське. Звичайно, ми знаємо, що дрони дуже важливі в цій війні. Саме тому ми приєднуємося до коаліції безпілотників, яку Україна започаткувала разом із Латвією та іншими країнами, щоб переконатися, що ми робимо саме це. Збільшуємо виробництво, використовуємо новітні технології та забезпечуємо саме те, що потрібно Україні, сказала міністерка Оллонгрен. Вона зазначила, що зараз триває робота щодо формування коаліції. Працюючи разом, вона зможе реагувати на зміну тактики України під час війни. Ізраїль зі своїх винищувачів завдав ударів по Лівану. Це стало відповіддю на смертоносний обстріл ліванських терористів 14 лютого по ізраїльському місту Цфат. Внаслідок цього загинула жінка та ще семеро людей поранені. Про це повідомляє The Times of Israel, пише Бабель. Нещодавно армія оборони Ізраїлю оголосила, що повітряні сили розпочали масштабну серію ударів по території Лівану. Ця атака є прямою відповіддю на обстріл, загибель та поранення ізраїльських громадян. А терористичне угрупування Хезболла поширює повідомлення ЗМІ про 4 загиблих. Ліванський телеканал Аль-Меєден повідомляє, що під час ізраїльського удару по ліванському містечку Суане загинули жінка та двоє її синів. Телеканал Аль-Манар, пов'язаний із Хезболлою, повідомляє, що одна людина також була вбита в селі Ат-Чіт. Також повідомляють про кількох поранених.